На Харківському напрямку ворог вів обстріли по лінії зіткнення. Також обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Золочів, Прудянка, Дементіївка, Питомнік, Руська Лозова, Руські та Черкаські Тишки, Кутузівка, Старий Салтів, Чугуїв та Асіївка. Завдав авіаційних ударів неподалік Гусарівки та Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку противник обстрілював райони Великої Комишувахи, Вірнопілля, Рідного, Дібрівного, Богородичного, Норцівки та Долини. Завдав авіаударів біля Залиману. На Краматорському напрямку зафіксовано ворожі обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії поблизу Краматорська, Сіверська, Серебрянки, Григорівки та Спірного. Окупанти наступали в районі Верхньокам'янського. Вже традиційно зазнали втрат та відійшли. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Бахмут, Часів Яр, Соледар, Зайцеве, Яковлівка, Білогірівка, Бахмутське. Задіяв авіацію неподалік Бахмута, Яковлівки та Зайцевого. Противник намагався вести штурмові дії неподалік Бахмута, Зайцевого, Яковлівки та Вершини. Успіху не мав, тож відійшов. На Авдіївському напрямку також зафіксовані ворожі артилерійські обстріли. Наші війська відбили наступ у напрямках Пісків, Невельського та Авдіївки. Противник відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках агресор продовжує обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Новомихайлівка, Костянтинівка, Шевченко, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новосілка, Білогір'я, Степове і Полтавка. У напрямках Мар'їнки та Шевченко українські воїни зустріли окупантів точним вогнем та відкинули назад. Обстріли зі ствольної та реактивної артилерії продовжуються вздовж лінії зіткнення на південно-бузькому напрямку. Там противник намагається утримати позиції.